Бідні народні депутати.
Ніколи грошей не вистачає, ніколи.
Ви навіть не уявляєте, як їм важко виживати на парламентську зарплату.
Реально для депутатської діяльності це чотирнадцять з половиною тисяч реально не вистачає, скажу вам.
Злиденним нардепам доводиться затягувати паски.
Тобто стараємося дуже економити і обмежити. Машину переобладнав на газ.
І навіть позичати гроші в борг у рідних та друзів.
Жінка за це зі мною вже свариться.
Та, здається, голодні депутатські часи вже позаду, адже днями народні обранці самі собі підвищили платню аж удвічі. Неймовірно, але нардепи присягаються. Це сталося випадково і взагалі їх підставили.
Прибігаєш, голосуємо, голосуємо, кнопку нажимаєш. А за що я голосував?
І от тепер їм доводиться миритися з підвищенням.
Переконала мене в тому, що це мені нічуть не зашкодить.
Невже депутатам, більшість з яких є мільйонерами, потрібно більше, ніж звичайним українцям?
Це велика проблема в моїй родині. Моя дружина, наприклад, не в захваті взагалі, що я є депутатом.
І в яку копієчку тепер обійдуться народу їхні слуги?
Люди на мене будуть дивитися по-іншому, ніж дивилися вчора.
Програма «Гроші» вирушає до парламенту на пошуки депутатського сумління.
Але ж з якимось мотивом ви голосували, з яким саме?
З мотивом, щоб дати далі працювати з тим бюджетом.
І неочікувано вибиває з них шокуючі зізнання.
Від зарплати до зарплати живу.
Парламентарі вже вдруге за рік підвищують собі зарплату. Вперше місячну ставку збільшили у квітні з шести тисяч гривень до сімнадцяти з половиною. Але через півроку нардепам стало мало і цього.
Чесність на низькій зарплаті – це питання дуже відносно.
Депутати – народ хитрий і вигадливий. Вони розуміли, що відкрито примножити фінанси в них не вийде. Тому пішли іншим шляхом. Тишком підсунули зарплатну постанову під гарним номером п'ять тисяч П у товстенний проект бюджету на наступний рік. А потім дружно за нього проголосували.
Якщо ми хочемо проковтнути якусь сіру схему, чи напів таку дискусійну, чи корупційну, ми кидаємо в перехідні положення, бо, як правило, їх не читають.
Зарплатну аферу провернули блискуче. Її не одразу помітили навіть експерти і журналісти. Та наступного дня, коли приховане стало явним, депутати почали виправдовуватися. Вони, мовляв, самі в шоці від того, що підвищили власні доходи.
Ну, я голосував за державний бюджет. Не було це питання відокремлено. От не було окремого голосування, що ми голосуємо за депутатську зарплатню.
Нардепи каються. Звичка голосувати все Гамузом зіграла з ними злий жарт. Підступна постанова п'ять тисяч так сховалася в бюджеті, що її нібито просто не помітили.
Я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків депутатів навіть не знали, що там є підвищення заробітної плати, тому що ознайомитися з отакою от ось, ось цей бюджет, який роздали нам за годину до голосування.
Гроші проглянули цей скандальний документ і були вражені. Виявляється, депутатські зарплати, нахабно підсунуті у бюджет, виростуть навіть не з наступного року, а вже з першого листопада, тобто з наступного тижня.
Це постанова, яка вступила в дію вже зараз, з моменту її підписання. Воно
Скільки ж грошенят підкинули собі парламентарі? Цифри вражають. Із початку листопада народний депутат зароблятиме близько тридцяти шести тисяч гривень, спікер парламенту – сорок три з половиною тисячі, а його заступники та голови комітетів – майже сорок тисяч гривень.
Грошей багато не буває.
Окрім цього, з підвищенням платні можна привітати помічників нардепів. Тепер для них передбачено цілих шістнадцять мінімальних зарплат. Відповідно, росте фінансування і на здійснення депутатської діяльності.
Ці два фонди, вони прив'язані до мінімального депутатського окладу, тобто вони автоматично так само виросли. Ще додатково порядка тридцяти тисяч гривень.
Якщо врахувати й такі депутатські блага, як компенсація за житло та різноманітні пільги й доплати, виходить кругленька сума.
Зарплата, ну, яка на руки, плюс сімнадцять депутатські, плюс десь дві тисячі відшкодування, плюс тринадцять, хто в готельному номері, хто відшкодування, тобто формально депутат получає.
До речі, саме в бюджетному комітеті Ради і народилася підступна постанова п'ять тисяч П. Один з її авторів, депутат Олексій Мушак, обіцяє карати колег за погану поведінку штрафами.
Наприклад, ти не прийшов на ранкове засідання – мінус тисячу гривень до заробітної плати. Також, наприклад, коли є бійка, ну це повинно зразу автоматично мінус десять тисяч бути.
При цьому сам ініціатор постанови, схоже, хоче фінансово наздогнати родину. Адже якщо рік тому він заробив лише сімдесят сім тисяч гривень, то його сім'я задекларувала більше трьох мільйонів. Депутати розділилися на два табори. Одні переконують, підвищення зарплати – це гарантія незалежності.
Магнатам вигідно, щоб депутати мали низькі зарплати. Вони будуть депутатів тоді фінансувати, щоб лобіювали депутати їхні законопроекти.
Інші вважають, що зараз це недоречно.
Наша політична сила «Народний фронт» не підтримує підняття. І я, Река Андрій Олександрович, народний депутат, не голосував.
Та, здається, у депутата Реки провали в пам'яті, адже він та його політична сила таки голосували за бюджет зі скандальною нормою.
Не, не цікавився, яка там зарплата буде. Я знаю, що її піднімати сьогодні не потрібно.
Невже всі двісті сорок п'ять депутатів, які віддали голоси за бюджет, не знали, що в ньому є сюрприз? Навряд. Тим паче, що одіозну постанову протягнули ключові політичні гравці – Бе Пе Пе та Народний фронт.
Инициатива была Б П П увеличить заработную плату для того, чтобы, скорее всего, меньше с партийной кассы м, выдавать своим э, партийцам.
Найцікавіше, що за рекордне підняття зарплати голосували далеко не бідні депутати. Наприклад, Богдан Дубневич, в якого аж дев'яносто шість об'єктів нерухомості.
А пам'ятаєте, скільки машин і квартир задекларували в паперовій декларації за минулий рік?
Я дуже багато.
І навіть любитель розкішного транспорту Віталій Хомутинник, який лише в минулому році заробив сто шістдесят шість мільйонів. Голосували за підняття зарплати до тридцяти шести тисяч гривень і скромніші нардепи, наприклад, Юрій Береза.
Я принципово для себе вирішив ще, коли я заходив до Верховної Ради, мені зарплатня від Верховної Ради не потрібна.
Він переконує, робив це виключно для блага народу. Мовляв, всю свою зарплату роздає людям.
Ми ведемо от всі звернення, а людей звертається досить багато. Там я розподіляю, кому на ліки, кому на навчання.
Не менш щедрий депутат Козак Гаврилюк. Він стверджує, що допомагає армії, тому був змушений голосувати.
Одноразово мені приходиться з цих сімнадцяти тисяч, що нам дається зарплата, неодноразово доставляти до того гуманітарного грузу, навіть і на солярку.
Та, здається, мрії депутатів про високі зарплати можуть і не здійснитися, адже вже є багато ініціатив щодо відміни скандальної постанови.
Не одна фракція виступає, щоб це відмінити.
І навіть прем'єр Гройсман пообіцяв, що нахабство депутатів не пройде.
Ми не підтримаємо ініціативу депутатів підвищити самим собі зарплату практично вдвічі. Вважаю, що це питання зараз не на часі.
Варто не забувати, Верховна Рада – це державне підприємство, а народних обранців утримуємо ми за рахунок податків. Тож українці, які оплачують прогули та кнопкодавство, справедливо вимагають від депутатів підвищення своїх зарплат, а не їхніх.